Привіт, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, я вже розповідав вам про масові перевірки отримувачів пенсійних виплат по інвалідності, но судя по ваших коментарях, зрозумів, що там дійсно досить багато з них все-таки куплено цих інвалідностей і перевірки не просто так. Потім масові перевірки внутрішньо переміщених осіб, зокрема тих, які виїхали спеціально, щоб отримати допомогу, а потім повернулись на своє постійне місце проживання і надалі отримують допомогу як внутрішньо переміщені. І тепер вже дійшли до отримувачів субсидій. Мова про масові перевірки піднімалася ще на початку опалювального сезону. Так, знаємо, що в держави величезний дефіцит в бюджеті і потрібно скоротити де тільки можна виплати. До речі, невеличкий відступ. Ви писали, що нехай почнуть з себе. Так, я неодноразово про це говорив, що ті, ті, ті міністерства ну просто нічого не роблять. І у мене навіть є на каналі відео, де я розповідаю, що Кабінет міністрів рішив дуже сильно з'єднати багато міністерств між собою і тим самим скоротити кількість працівників в деяких випадках аж на сімдесят відсотків, а в більшості випадків наполовину. Тобто бачимо, чисточка проходить, головне, щоб це скорочення не було просто перерозподілом. І ще одну секундочку заберу вашого часу перед тим, як перейти до основної теми. Багато з вас знає, що я створив ще один канал, називається «АвтоТема». Для того, щоб не мішати новини з народної думки, так, де тут пенсії, субсидії, виплати, міжнародні допомоги з автомобільною тематикою, то я контент на ту тематику, новини з автомобільного світу, новини про вартість цього бензину, де можна заправляти, ні, про майбутній техогляд. Якщо у вас є автомобіль, чи ви водій, чи вас цікавить ця тема взагалі, то запрошую на той канал, буду дуже радий бачити. Чесно кажу, там хочу дуже швидко набрати п'ятдесят тисяч підписників. Вони швидко набираються, тому що новини там актуальні і корисні, так як на народні думки про виплати і пенсії, так само там про автомобільну тематику. Посилання під відео ось тут, де з'явиться також підсказочка. Переходьте, підписуйтесь, буду радий бачити вас і там. А тепер щодо субсидій, в яких випадках субсидія не буде надаватися, коли субсидія буде забиратися через борги, яке повинно бути накопичення, і в яких випадках потрібно додатково звертатись до пенсійного фонду, щоб цю субсидію дооформити або переоформити. Так, так, ви все правильно почули, саме до пенсійного фонду, тому що я вже неодноразово розповідав, що з першого жовтня виплачувати субсидії вже почав пенсійний фонд, а з першого грудня і оформлювати їх. Тепер потрібно звертатися саме туди. Тож, зараз надам відповідь на багато ваших запитань, які ви мені ставили в коментарях, а саме чому мені не видають субсидію. Тому що перерахую список усіх проблем, через які субсидія може бути, вас можуть позбавити її. Почнемо з найбанальнішої проблеми – це заборгованість. При яких сумах, при яких термінах субсидію припиняють виплачувати, при якій заборгованості і як з цим поборотися. Субсидію припиняють виплачувати, якщо людина не платила за житлові комунальні послуги понад три місяці. Тобто один квартал, три місяці не платите, субсидія призупиняється. І сума заборгованості повинна перевищувати сорок неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто шістсот вісімдесят гривень. Сума, бачимо, доволі невелика. Накупити за три місяці шістсот вісімдесят гривень. Це якщо навіть приїжджати один раз в тиждень, да, в будинок, користуватися світлом, газом, то за три місяці шістсот вісімдесят гривень та й набіжить. Як з цим поборотися, як повернути субсидію? Ну, найпростіший спосіб – це, звісно ж, оплатити, але не завжди є можливість це зробити, так, і досить часто є можливість, але трішки пізніше ця можливість приходить. Тому вам потрібно буде укласти договір про реструктуризацію заборгованості. Що таке реструктуризація? Це коли ваш увесь борг ділять на рівні частини і ви виплачуєте щомісячно якусь там його частку. При тому всьому ви далі отримуєте, по-перше, житлово-комунальні послуги, газ, світло, там, воду, інтернет, все. А по-друге, отримаєте субсидію, що також вкрай важливо, тому що у вас є можливість сплачувати за ці послуги надалі, так, за допомогою держави. А ви, якщо у вас є власний досвід, що у вас забрали субсидію через якусь проблему і як ви її вирішили, будь ласка, напишіть в коментарях, це дуже сильно допоможе іншим розібратися з проблемою. Якщо є якийсь власний досвід, то, будь ласка, поділіться з ним, це доволі корисно, і я, прочитавши його, також озвучу тоді іншим громадянам України, щоб їм було легше розібратися і оформити її собі. Тепер щодо інших причин, коли у вас можуть забрати субсидію. Перше, змінився склад зареєстрованих у житловому приміщенні членів сім'ї. Хтось відписався, приписався, помер, туди інше. То життя так не стоїть на місці, хтось кудись виїжджає, хтось звідкись приїжджає, одружуємося, діти. Коли щось змінилось, я ще перед вереснем місяцем, так, на початку вересня казав усім: біжіть і поміняйте, так, візьміть довідку цю про склад сім'ї. Наразі вона називається довідка про проживаючих в тому чи іншому приміщенні, так, і занесіть його, і передайте для того, щоб ви не втратили субсидію. Друге, е, субсидію заберуть, якщо у вас змінився соціальний статус. Ну, наприклад, ви вийшли в цьому році на пенсію і не повідомили про це. Вам припинять виплачувати субсидію, потім ви подасте заяву знову, порахують вашу пенсію, скільки ви там отримаєте, і буде визначатись, чи призначати субсидію вам знову. Наступне, змінився перелік отриманих житлово-комунальних послуг, умов їх надавання.
Ви щось підключили, відключили, перенесли, змінили щось в своїм, в своєму биту, да, в своєму користуванні, також про це потрібно повідомляти, тому що, наприклад, субсидія розраховується, да, від вашої там квадратури, е, яке обладнання стоїть. От ви замість конвектора поставили котел, про це також потрібно повідомляти для того, щоб воно все перераховувалося. Наступне, змінилися витрати на управління багатоквартирним будинком. Ну, це вже до вашої О С Б Б, так, щоб вони ці всі документи вам надавали. Можливий такий нюанс, коли там, наприклад, ну, в під'їзді захотіли зробити додаткове опалення, щоб було тепло в під'їзді. Ну, мало ли що, з чим чорт не шуткує, як то кажуть, так? І от якщо така ситуація стається, це також впливає на субсидію, про це все потрібно повідомляти і все розраховувати. Наступний пункт, який стосувався усіх, майже там дев'яносто з лишнім відсотків громадян, так, які отримують субсидію, це зміна постачальника комунальних послуг. Знаємо усі, що весною усіх перевели з облгазів на Нафтогаз, так, і тепер газ їм постачається від нової компанії. Це також потрібно було вказувати при отриманні субсидій, але наразі, як наскільки я володію інформацією, то усіх, кого перевели автоматично, то й субсидію видали автоматично, тобто цю примітку в субсидії зробили автоматично, так як не змінилася ні ціна, вартість газу, так і розрахунок субсидії також не змінився. Єдине, що вимагалося від отримувачів субсидій, в деяких випадках це повідомити номер свого особового рахунку, нового особового рахунку. Ну і тут в більшості випадків все пройшло автоматично. Якщо вам не виплачується субсидія і ви не розумієте чому, дізнайтесь, може саме із-за цієї причини. І останній пункт – це змінилися умови, коли втрачається право на отримання субсидії. Наприклад, у вас зросли доходи. Ну, влаштувались ви десь на роботу, так, отримуєте більше заробітну платню офіційно, тоді вам уже, ну, субсидія не має надаватися, тому що ви отримали більше, так. А якщо навпаки, втратили, на жаль, роботу, особливо через війну, то ви маєте також подати на перерахунок, тоді субсидія вам повинна бути навпаки збільшена, тому що ваші доходи зменшились і ви в цьому, ну, аж ніяк не винні. І таким чином відшкодування також повинні зростати. Ось такі деталі і умови отримання субсидії. Я про це розповідав ще перед її оформленням, про багато з цих речей, так, щоб ви обов'язково все проконтролювали. Надіюся, що кожен з вас, хто на ню заслуговує, повинен її отримати, отримує її в повній мірі. Дуже радий, кому допомогли мої підсказки і оці роз'яснення, особливо коли ви про це пишете в коментарях. Доволі приємно читати. Дякую, дякую за теплі слова. І до нової зустрічі на каналі Народна Думка.